Представляємо вам кавомашину Jetinno JL31B, яка ідеально підійде для дому, офісу та інших кавових куточків сегменту Coffee to Go. Модель Jetinno JL31B має компактні розміри, рекомендоване навантаження до 100 напоїв на день. Корпус має гладку матову поверхню. Стандартний колір сірий. Має виходи підключення до води як з бутилів, так і з водопроводу, а також внутрішній бак для води на 2 літри, а також носик для подачі гарячої води. Обладнана варіативним заварювальним блоком ІС на 14 і 20 грамів, запатентованою кавомолкою Jetinno, схованою в корпусі, 1,2 кг бункером для зерна, 1-літровим піддоном для збирання крапель, контейнером для відходів до 40 порцій, системою подачі свіжого молока і молочної піни. Ця модель має операційну систему Android, зручний 10-дюймовий горизонтальний сенсорний екран, україномовне меню, програмування більш ніж 20 напоїв, регулювання кількості кави та води, двосторонню телеметрію з можливістю віддаленого керування, можливість оплати готівкою та безготівковий розрахунок. Також під гуртові замовлення можливе встановлення збільшеної ємності води на 8 літрів. Кавомашина Jetinno JL31B. Інновації та надійність поруч.